Сьогодні ми цю тему будемо обговорювати разом із Василем Каспаревичем, який є мешканець будинку на Панаса Мирного. Вітаємо вас. І також з нами сьогодні Володимир Тимчишин, голова наглядової ради ТзОВ «Росанбуд». Вітаємо і вас.
Добре.
Добрий вечір.
Також ми запрошували протягом 2 тижнів, ми вже намагалися зробити цю тему, так, цей ефір, але ми також запрошували і представників Львівської міської ради. На жаль, вони не з'явилися. І так будемо намагатися сьогодні з'ясувати, що ж робиться на Панаса Мирного 13 без них. Взагалі, чи є інформація, так, от, як земля, яка належала освітянам, і раптом на ній можна будувати так, багатоквартирний будинок? Як це сталося? Можливо, якесь цільове призначення змінили? Що вам про це? Я розумію, що це на це питання відповідь мала б надати міська рада, але маємо те, що маємо. Якщо є що сказати, то кажіть.
Напевно, я би міг сказати, бо придбавши нерухоме майно в 2007 році, ми відразу, як набувач нерухомості, звернулися до міської ради з клопотанням про відведення землі в оренду. В цьому клопотанні ми відразу зазначали, що метою відведення землі в оренду є будівництво багатоквартирного будинку. Це був 2007 рік.
Тобто ви одразу попереджали про те, яка мета, що ви там плануєте збудувати.
Так.
Угу.
Ми навіть до початку судів, бо там буквально за кілька місяців після того, коли ми купили цю нерухомість, я розумію, що місто дізналося про купівлю нерухомого майна тоді, коли ми почали процес відведення землі в оренду. Після цього почалися суди, але управління архітектури погодило наше містобудівне обґрунтування. Тоді був такий порядок, він зараз є трохи інший. На той час потрібно було подати містобудівне обґрунтування, в якому коротко описати свої наміри. Що ми хочемо побудувати, якої поверховості, орієнтовно якої площі. Ми цей процес почали, і, відповідно, ми це містобудівне обґрунтування в кінці 2007 року отримали. Потім ще, попри суди, які тривали до 2011 року, ще було там ряд дій здійснено, погоджень. І в 2014 році Львівська міська рада прийняла ухвалу, з якою вона затвердила зонування двох районів міста Львова – Сихівського району, якщо я не помиляюся, Франківського району. І, власне, в цьому зонуванні було зазначено, окрім погодження містобудівного обґрунтування в 2007 році, в зонуванні 2014 року було зазначено зміну функціонального призначення на зону Ж3, яка допускає будівництво житла висотністю від 5, якщо не помиляюся, до 9 поверхів. Це те, що я можу сказати на озвучене вами запитання.
Станом на зараз, яка є ситуація навколо будинку, навколо садочка, на якому ви етапі, що зараз відбувається безпосередньо на місці?
Ми почали процес відведення земельної ділянки в оренду. Ми отримали рішення, перше рішення сесії Львівської міської ради про розробку проекту землеустрою. Далі ми почали займатися розробкою проекту землеустрою, але попри те, вже десь, напевно, півроку, а можливо і більше, в нас є періодичне спілкування з мешканцями навколишніх будинків, які мають іншу точку зору щодо забудови цієї ділянки. Їхня точка зору полягає в тому, що потрібно відновити дитячий садочок в тому об'ємі, на тій території, яким він був до 1993 року, коли він був ліквідований. От садочок був ліквідований в лютому місяці 1993 року. Ми десь представляли своє бачення, як ми хочемо розвивати цей мікрорайон. Тобто, крім будівництва будинку, ми говоримо про облаштування міні-парку, оновлення його. Там є зелені насадження, вони є досить гарні. Там гарна місцевість, але вона дуже занедбана. Окрім того, розуміючи, що
Тобто не тільки будинок ви плануєте, плануєте і парк там створити, що ще?
ухвалою міської ради сказано наступне. Ми претендуємо на 69 сотих, на оренду землі площею 69 сотих. Але в ухвалі сказано, що 22 сотих не повинні бути забудовані, що там має зберегтися зелена зона. Окрім того, ухвалою передбачено, що прилегла ділянка площею 17 сотих, там також є дерева, повинна бути нами приведена до порядку. Тобто загалом цей міні-парк за рішенням сесії міської ради повинен становити орієнтовно 40 сотих. Але ми декларуємо, що ми набагато більшу територію облаштуємо.
Скільки ви готові облаштувати?
Ми готові облаштувати не 40, а десь орієнтовно 50-60 сотих навколишньої прилеглої території. Доїзди. Ну, якщо ми хочемо збудувати будинок, ну, звісно, ми будемо дбати і про доїзди до того будинку, бо там все є, дорога є розбита, з ямами, занедбана, можливо, ваша знімальна група там на місці була, то я не буду описувати, все бачили. Але є основне питання. Ми розуміємо біль людей, садочок. Ми, не плануючи цього робити, ми погодилися, що ми збудуємо там. Там поруч є невелика ділянка, на якій є занедбаний гараж, який колись належав до міжшкільного навчально-виробничого комбінату.
І ми запропонували, якщо місто готове віддати оцю земельну ділянку, там біля 5 сотих землі, ми на цій земельній ділянці побудуємо приміщення площею орієнтовно 300 метрів квадратних, двохповерхове, з укриттям, в рівні підвалу з укриттям, бо зараз такий час, що без укриття це неможливо збудувати.
Це велике 300 метрів.
І ми це приміщення передамо в комунальну власність міста. Бо була ще одна пересторога, це буде черговий приватний садочок. Не буде приватного садочка. Ми будуємо за власні кошти.
Комунальний державний садочок. Ну, виходить.
Ми будуємо за власні кошти, але передаємо його місту. Ми готові підписати про це меморандум. І, відповідно, ми навіть в 2024 році, в грудні місяці, з відповідною заявою вже до міста звернулися. Місто має письмово підтверджені наші наміри.
Пане Василь, ви сьогодні від всіх мешканців на Панаса Мирного.
Так, але ми давайте повернемось, то вже наслідки того всього. Процес 2007 року, коли появився забудовник і власник на той садочок. Але садочок був. І в 93-му році Галицька адміністрація, садочок, ну не було дітей на той період, вона передала міжшкільному навчальному комбінату, передала приміщення як державну власність в користування. І там розміщувався садочок. В 93-му році, то було в 92-му передали, в 93-му в лютому місяці був акт передачі всього того майна. І він підписаний, його передали.
Ну так, але ми на це зараз не можемо повпливати, обговорити.
Ні, я просто розказую, як воно пройшло, тому що то процес вже пішов другий зовсім.
Це було 30 років тому.
Давайте так, яким був садочок? Скільки там було місць для дітей?
Там було, я не знаю скільки, але там було навіть грудні діти, тому що в радянські часи жінки мали декрет 3 місяці. Але приміщення вибрали то землю і той садочок закрита територія. Там була кожна група, мала свою площадочку.
Дивіться, давайте так. От група невдоволених мешканців не хочуть, аби туди заходив інвестор. Але от ми бачимо на візуалізації непоганий ніби варіант.
В чому конфлікт якраз безпосередньо?
Ну воно, чи ні,
Будиночок і дитячий садочок до 40 місць, який буде комунальним.
значить, дитячий садочок є в Бантоні. То є тимчасове перебування дітей, тому що виходити його нема. І чому йде боротьба? Тому що там міська влада своїми злочинними діями довела до того, що в нас виходить зараз конфлікт.
Так, але з цього конфлікту треба якось виходити.
А воно не вийде.
От інвестор пропонує.
Міська влада, вона туди завела, є кримінальна справа, і ми далі будемо з тим розбиратися.
Я мав би зараз...
Тому що ми зустрічалися, тут тупикова ситуація. Чому вони можуть претендувати на ту землю і будувати будинок? Вони що, правонаступники дитячого садочка? Ні. Вони можуть отримати землю під свій, там можуть отримати для обслуговування свободи, ну не ту всю землю, яку займав садочок. Вони до тої землі ніякого відношення не мають. А є рішення міської влади 880 відновлення садочку. Чому їм повинні? Нехай міська влада відновлює його.
Якою ви бачите цю територію? Якою територію бачать інші ваші колеги-мешканці?
Ми бачимо ту територію, яка була під садочком. Повернути його. Там не тільки вони є, там є, де садовий віддав ще дві ділянки тої території. І ми будемо боротися до кінця, не буде просто так. Ми будувати будинок там не будуть. Тому що там як будуть заїжджати люди? Вони, ну, як заїжджати? Там один заїзд.
Я так розумію, що у вас неодноразово відбувалися зустрічі, відбувалися дискусії. І завжди, розумієте, навіть в кожному, навіть як би там не було, ми навіть розуміємо, що в час війни ми розуміємо, що якогось консенсусу хтось має дійти.
Так, ми не буде консенсусу, тому що влада винувата в тому, вона доклала зусиль для того, що так званий був би чесний набувач.
Добре,
Тому що якби вони звернулися в той час, коли вони знали вже в 2004 році, що там людина не мала права підписувати договір на продажу. Якщо б вони звернулися, правоохоронні органи відкрили тоді кримінальну справу, не було б тої ситуації. Вони до тої ситуації довели. Потім вони з ними ж підписували мирову угоду.
ми розуміємо, що є дуже багато питань, зокрема до міста зараз, але документи ви отримали, правильно?
І, да, до міста. І чому вони приходять? Да, чого вони приходять? Тому що Садовий, то все натворив Садовий.
А ви голосували за Садового?
Я ні.
Дивіться,
Але ж ми голосуємо, ми їх взяли на роботу, отак вони і виконують.
ми мали б сказати, що у нас немає третьої сторони, ви не маєте так говорити, але ще раз наголошую, що ми запрошували представника Львівської міської ради, але, на жаль, з якихось причин вони до нас не з'явилися.
Значить, я витягнув всі документи, які тільки були.
Я насправді є.
Чекайте, вони чесні, у мене є, допустим, коли вони получили, коли вони придбали, значить, місто знало у 2004-2005 рік уже, 2 роки. Почало місто звертатися тоді, коли вони купили вже.
Пане Володимире, ви можете апелювати.
Пан Володимир каже, що ні.
Що ти? Ні, ну то не треба.
Дивіться, я насправді, я ваша сусідка.
Я можу показати рішення судів.
Я ваша сусідка, я в цьому районі так само мешкаю.
Так.
І так само вболіваю за розвиток цього району. Більше того, в мене є маленька дитина, про яку ми, напевно, всі наші глядачі вже з тисячу разів чули, якому 3 роки і який так само ходить в садочки. Але я розумію, що Треба все одно до чогось дійти. Тут обіцяється облаштувати парк, обіцяється зробити садочок. Ви хочете, щоб там виключно був садочок разом із мешканцями.
Так, так.
А чому вас не влаштовує парк? Вас не влаштовує, я так розумію?
Значить, там ще при тому, що як туди, як ви там живете, як заїхати, скажіть мені, будь ласка.
Я трохи вище живу, добре.
Ну то ви ще, а ви знаєте, а ви знаєте, де 15-й?
Але заїзд, я так розумію.
Там рядом Москаленко живе. А як 15-й дім, коли він тріщить весь? А як 161-й Івана Франка? А заїзд тільки, де 161-й з Панаса Мирного Івана Франка? А як далі заїхати? Вони взялися, я їх розумію. Але вони взялися, вони думали в той час, як його будувати.
Дивіться, невеличка репліка, і говорить пан Володимир. Я як інвестор, коли заходжу, коли щось будую привабливе і гарне, так, в моїй, скажімо так, я б хотів, щоб це виглядало і гарно, і привабливо, і воно потім продалося. І я б хотів, щоб це приносило якийсь заробіток. І навіть пан Володимир каже, що компанія готова збудувати от хай невеличкий садочок, але на ваш погляд, що краще? Отака ситуація, яка є зараз, обгорілі стіни, обдерт, я в жодному випадку зараз не за когось. От обдерто таке, як воно все є, ми розуміємо, що в період війни побудувати садочок, ну, напевно, це ніхто не зможе. Що краще? От будинок на 40-60 квартир плюс садочок на 40 дітей, чи те, що зараз є, на ваш погляд?
Значить, там не підходить житловий будинок. Там земля підходить під дитячий садочок, де закрита територія. Ми виходять, от там зробили в Бонтоні садочок, люди одівають дітей на шнурках у формі і ведуть через дорогу в Стрийський парк. Тут виходить, дитина вийшла, закрита територія, в неї є де гуляти.
Пане Володимире, вам слово.
Пане Володимир.
Аргументуйте і все, що сказав пан Василь, і, в принципі, поясніть, яким точно має бути цей садочок, скільки там діток зможе бути. Розкажіть і про парк, як він виглядатиме будинок, детальніше, будь ласка.
Так, дивіться, я розумію, про що говорить пан Василь, і готовий пояснити все дуже просто. Можливості, перше, про що йшла мова, і трошки неточну інформацію подавав один з місцевих мешканців, кажучи, що буде 100 квартир, буде 100 машин. Не буде такої кількості квартир, ніколи про таку кількість квартир ми не говорили. Кількість квартир в цьому будинку буде від 40 до 60. Це може бути і ще одна річ. Оця пляма забудови, яка була показана в попередньому сюжеті, це є концепція. Це є одна з концепцій. Ми не хочемо підійти до того будівництва аби як. Ми попросили розробити кілька концепцій архітекторів і будемо обирати ту, яка буде краща. Щодо під'їзду. Під'їзди можливі з двох сторін. Зі сторони вулиці Козельницької через проїзд, який ми готові Реконструювати, відновити. Другий варіант, або, можливо, і два варіанти, знову ж таки, з оновленням і з реконструкцією, з розширенням доїзду зі сторони вулиці Енергетичної, зі сторони 17-го будинку. Це щодо проїзду. Тепер питання щодо того, а де будуть гуляти дітки. Тепер давайте повернемося до того, яка територія була в дошкільній установі. 95 сотих землі було від самого початку. Ми претендуємо на 69 сотих, і ми кажемо, що оцей міні-парк – це також була раніше територія, яка відносилася до садочку чи пізніше до міжшкільного навчально-виробничого комбінату. І ми кажемо, що дітки, які будуть в цьому садочку, в цій дошкільній установі, будуть ходити нікуди інше, а на територію цього міні-парку, який ми облаштуємо. Це якщо від старої споруди, та, яка є тепер, до цього міні-парку було там 15-20 метрів, ну то буде 30-35 метрів. Ніяких переходів доріг, ніяких шнурочків. Ну для чого спотворювати це? Ну,
Шнурочки ходять там, рядом. І тут таке саме буде. Не може бути в садок і в жилий дім один заїзд. Не буде його.
Пане Василь, добре. Ми тоді...
Розумієте, ми зачем? Ми говорили з вами вже багато разів на ту тему.
Знаєте, що позитивно в цьому всьому?
Тупікова. Її може вирішити тільки міська влада. Ми разом з вами і з людьми нічого не вирішимо. Ви там будинок не збудуєте.
Що там може з'явитися черговий дитячий садочок. Таких на Панаса Мирного, особливо комунальних, небагато, як кажуть мешканці, так, з 8, якщо не помиляюсь, 2. І ми, до речі, запиталися в людей, чи вистачає у Львові комунальних дитячих садочків. Давайте глянемо, що вони відповіли.
Недостатньо. Їх треба більше, бо я сам вихователька, тому я кажу, додалося би більше. Багато людей шукають роботи, дало би більше садочків.
Нам вистачає, нашим дітям вистачає.
Комунальних, напевно, що не вистачає, бо стільки людей багато зараз дітей приїхало.
Мало.
Мабуть, ні. Думаю, що населення буде збільшуватись.
Думаю, що не вистачає. Тому що вони розпродані були в свій час з державної власності в приватну.
Ні, мало у Львові є.
Мало садочків було і буде. Треба відкривати, у нас будови йдуть, а садочків нема, не будують.
Буквально по репліці, напевно, будемо завершувати по цій темі. Будь ласка, пане Володимир.
Мені складно зрозуміти одну річ. Чому така недовіра, власне, до нас?
Але ви знаєте, що ви обіцяєте от передати державний, зробити комунальний садок, ви обіцяєте парк. І це насправді візуально дуже привабливо. Я думаю, що люди до кінця не вірять, чи ви це виконаєте. От які гарантії, що ви це зробите?
В цьому зверненні, яке ми адресували в міську раду в грудні місяці, є пропозиція підписати відповідний документ. Не просто те, що ми говоримо на словах, є пропозиція створити робочу групу, для розробки технічних умов, долучити до неї місцевих мешканців, бо в ухвалі так сказано, і ми це ініціюємо від початку, і підписати меморандум. Ну, ми не та компанія, яка підпише документи і не буде його виконувати. І люди,
Я так розумію, безпосередньо робоча група буде контролювати, що відбувається і як.
звичайно.
Пане Василю, ви готові увійти в цю робочу групу і вносити свої пропозиції?
Значить, я готовий увійти куди угодно. Але діло в тому, що ніхто ж районом не... Розумієте, у нас що саме дороге в будівництві? Інженерні мережі. І подивіться, як Львів забудовується. Кожну дирку, де можна до інженерних мереж долізти, всі будують. А то сама дорога, треба заплатити, куди звідки звести. Тому лізуть тут.
Пан Володимир в сюжеті сказав, що вони готові взяти на себе певні роботи, щоб ці мережі були в хорошому стані.
Щоб весь Львів без дощової каналізації. Я знаю таке, бо там топить. Треба полякам виставити.
У нас насправді дуже гарний з вами район, де ми з вами мешкаємо. Я вважаю, один із найкращих, хай не ображаються інші райони.
Так, поляків, чому вони 100, чекайте, вони 100 років збудували каналізацію не для того, щоб ми її закрили повністю. І вона топить все.
Є цей процес недовіри.
Де далі?
Вам точно, ну не нам з Віталіком.
Значить, я вам скажу так. Ну, знаєте, ви просто її всю ситуацію не знаєте. От вони купили в 2007 році. У 2007 тут же, через пару місяців, подали позов про розірвання договорів. Вони могли тій же панорамі сказати: хлопці, вибачте, нас, бачите, що твориться, ви нас обманули. Заберіть той садочок нафіг.
Ми, як громадськість, сподіваємося,
А вони того не сказали. Вони пішли боротися до кінця. Значить, вони теж вони вибрали жінку. Бачили очі, що вибирали, тепер сидіть. І чому ми повинні їм йти на уступки?
І ми не
Вони бачили, що робили? Не буде уступків тут.
Пане Василь, і ми не відрікаємося від своїх слів. Ми хочемо збудувати гарний, невеликий будинок.
Я розумію, що ви хочете, а ми хочемо другого.
І ми хочемо зробити те, чого хочете ви. Навести лад в цьому районі і побудувати приміщення, яке віддати під комунальний дитячий садочок.
Ми
Я хочу, щоб в мене
Вони мають
дякуємо вам за цю розмову.
жінка була англійська
це зробити.
Бажаємо вам обов'язково дійти консенсусу.
королева, але не
Ми спілкувалися із Василем Каспаревичем, мешканцем будинку на вулиці Панаса Мирного, та Володимиром Тимчишином, головою наглядової ради «Росанбуд».